Ми не погоджуємося бути Його слугами. Він те, що протилежне і правді, і світлу, і добру, і любові, і свободі. Сказано: одному Богу поклоняйся, йому одному служи. А Бог є те, що є джерелом життя і світла, і правди, і любові, і свободи. І ми не зрадимо ці найвищі цінності, до яких кличе нас Спаситель Ісус Христос. І тому йдуть наші люди туди, де найбільша небезпека, віддають своє життя, наслідують таким чином Христа, ідуть тим самим шляхом, яким ішов Він. І ми вклоняємося і Спасителю нашому, і тим людям, які його наслідують. Бо немає вищого в цьому світі, ніж іти цим шляхом, ніж наслідувати Спасителя, ніж нести спасіння, віддаючи за це своє слово, свою думку, своє серце, свою душу і своє життя. Вклоняємося перед тими, хто йде цим шляхом. Віддаємо їм не лише шану, любов, безмежну, нескінченну любов, якою тільки і варті саме такі люди, бо більшого в світі, ніж роблять вони своїм наслідуванням Христа. Ніхто з нас зробити не може. Вони сягають вершин духу, світла, любові. Разом з тими святості. В кожному з них святиться ім'я Господнє.
Це не може нас втішити. Це дає нам силу пережити. І йти далі тими самими шляхами, щоб в тому чи іншому розумінні за те саме віддати і наше життя. Амінь.